Жінка, яка сиділа за кермом «Хонди», розповідає, що трапилося через кілька хвилин після того, як вона від'їхала від світлофора. Мерседес розвернуло буквально за пів метра від її авто. Звернути не було куди. На задніх сидіннях у жінки було двоє неповнолітніх дітей, за яких вона дуже злякалась.
Я їхала на Хонді зі сторони Збаразького кільця до центру. Напроти їхала, Мерседес їхав напроти мене, його розвертає, ну, за пів метра переді мною і юзом несе боком на мене. Там не було куди втікати. Швидкість була невисока. Швидкість від... Я стартувала від світлофора, швидкість була, ну не знаю, ну сорок, ну п'ятдесят максимум, що набралося. У мене двоє дітей було неповнолітніх, ззаді сиділо, то їх бабця вже забрала, вони дуже в шоці, налякані, дуже налякані. А пасажира з Мерседеса забрала швидка. Ну він цілий, просто, по-моєму, казали, струс мозку.
Третє авто стояло на парковці збоку. Його «Мерседес» зачепив після зіткнення з «Хондою», розповідають очевидці. Поліція наразі встановлює причини аварії.